Шановні колеги, до вашої уваги пропонується законопроект 1357 у другому читанні, проект закону зміни до Закону про суспільне мовлення. Ви бачите, величезна увага до цього законопроекту і з боку громадськості, і з боку журналістської спільноти. Комітет на своєму засіданні 11 лютого цього року розглянув підготовлений до другого читання проект закону, внесений народними депутатами України, які є членами Комітету з питань свободи слова та інформаційної політики. Наголошую, абсолютно всі члени нашого комітету підписалися під цим законопроектом і абсолютно всі члени комітету погодили правки, які пропонуються вам до уваги у другому читанні. Більше того, ці правки погодила вся робоча група, яка складалася із інших депутатів, всіх бажаючих представників фракцій. Отже, в результаті під час підготовки законопроекту до розгляду у другому читанні доопрацьовано та усунуто прогалини щодо створення та діяльності Національної суспільної телерадіокомпанії України. Зокрема, в частині убезпечення суспільного мовника від можливості приватизації або іншого відчуження майна. Це була головна претензія, яка справедливо лунала з цієї сесійної зали в ході розгляду законопроекту у першому читанні.
Прошу голосувати і прошу підтримати даний законопроект. Прошу голосувати.